Ukrainian Analytics.
Неефективність менеджменту Національного олімпійського комітету України. На літніх Олімпійських іграх 2020 року в Токіо Україна посіла 44-те місце у загальнокомандному медальному заліку, здобувши одну золоту, 6 срібних і 12 бронзових медалей. Це найгірший результат на літніх олімпіадах по кількості золотих медалей за весь період незалежності. Найкращий результат українці показали на Олімпіаді в Атланті у 1996 році – 9 золотих, 2 срібних та 12 бронзових медалей. Чиновники та тренери серед основних причин таких результатів називають зміну поколінь спортсменів та неналежне фінансування. Однак зміна поколінь в інших збірних не виражається так явно, як в Україні, а питання фінансування потребує додаткового аналізу. Як фінансувалася підготовка українських спортсменів до найуспішнішої та до найгіршої олімпіади? Згідно з даними державних бюджетів у період з 1991 по 2022 роки на підготовку олімпійців Україна виділила не менше мільярда доларів. Цікаво, що найгірший виступ на літніх Олімпійських іграх в Токіо став одночасно й найдорожчим. На підготовку до Олімпіади Україна виділила рекордні 3 мільярди гривень або 115 мільйонів доларів в доларовому еквіваленті. На підготовку до найуспішнішої олімпіади з державного бюджету було виділено 13 мільйонів 400 тисяч доларів. Ще 2 мільйони доларів виділила українська діаспора США і Канади. Таким чином, середня вартість однієї золотої медалі на Олімпійських іграх в Атланті для України склала 1 мільйон 660 тисяч доларів, тобто майже в 70 разів менше, ніж вартість золотої медалі на Олімпіаді в Токіо. Звісно, ці підрахунки є наближеними, але вони дають підстави говорити про те, що фінансування не є головною причиною погіршення результатів. Причина може критися в розподілі коштів на рівні федерацій. Як розподіляють кошти на спорт в інших країнах? Розглянемо, як розподіляються кошти на спорт в країнах, які мають стабільно високі результати на Олімпійських іграх. Олімпійський комітет США взагалі не має державного фінансування. Організація отримує доходи від спонсорів та перерозподіляє ці кошти між окремими спортивними федераціями. Принцип розподілу фінансування простий: хто виграє медалі, той отримує більше грошей. Як наслідок, багаті федерації стають ще багатшими, а іншим майже нічого не дістається. У Великобританії фінансують лише ті види спорту, де є шанс на отримання медалі. Приблизно третина коштів надходить з фонду національної лотереї, а решту надає уряд. Як наслідок, британські атлети, які посідають топові позиції у світових рейтингах, можуть отримувати до 33 тисяч 500 євро на рік. У Німеччині фонд підтримки німецьких спортсменів платить максимум 18 тисяч євро на рік, але при цьому підтримує втричі більше спортсменів, ніж британці.
В Україні з листопада 2020 року після наказу міністра молоді та спорту була впроваджена система розподілу коштів, подібно до західної, при якій більше грошей отримують ті федерації, представники яких показують вищі результати на міжнародних змаганнях та підготували більше учасників Олімпійських ігор. На папері усе логічно, однак яка частина з виділених грошей доходить безпосередньо до спортсменів, а яка йде на чиновників? Прямої відповіді на це запитання немає, оскільки розподіл грошей на рівні федерації зазвичай є непрозорим. А ось корупційні скандали, які періодично виникають у тій чи іншій федерації, є. На Олімпіаді в Токіо українська стрибунка з жердиною Марина Килипко, яка посіла п'яте місце, під час післяматчевого інтерв'ю в сльозах розповіла, що була спроможна на кращий результат, якби поруч був її особистий тренер, якого не включили в офіційну делегацію. Пізніше єдиний український олімпійський чемпіон Токіо Жан Беленюк заявив, що така ситуація не є нормальною, і тренера Килипко можна було взяти на Олімпійські ігри замість когось з 15 чиновників, більшість з яких якраз представляли Федерацію легкої атлетики. Це її президент, два віце-президенти і заступник начальника управління Національного олімпійського комітету. Один з останніх корупційних скандалів пов'язаний з Федерацією футболу України та її президентом Андрієм Павелко. Журналісти-розслідувачі виявили, що федерація могла освоїти 1,5 мільйона доларів, закупивши обладнання з 20% накруткою через компанії прокладки із Об'єднаних Арабських Еміратів. Також Павелко був не тільки народним депутатом і керівником федерації, а й головою бюджетного комітету Верховної Ради, тобто людиною, яка має прямий доступ до державних грошей. Це давало ще більше можливостей для корупційних маневрів. Зокрема, у рамках державної програми будівництва футбольних полів комітет Павелка видав мільйонні кошти заводу з виробництва штучної трави, який належить Федерації футболу України. Фактично, голова комітету і очільник спортивної федерації виписував кошти сам собі. Проблема зміни спортивного громадянства. Крім корупції, для українського спорту особливо актуальною також є проблема зміни спортивного громадянства. Згідно з даними Міністерства молоді та спорту України, за 30 років незалежності спортивне громадянство змінили близько 150 українських спортсменів. Звісно, не всім вдалося розкрити свій потенціал за кордоном. Проте чимало потенційних учасників і призерів Олімпійських ігор Україна втратила. Серед них фігуристи, плавці, гімнасти, фрістайлісти, каратисти, борці, важкоатлети, веслувальники, гандболісти та волейболісти.
Наведений список є неповним і не враховує десятки інших спортсменів рівня чемпіонатів світу, Європи та учасників Олімпійських ігор, які спочатку виступали під прапором України, а тепер виступають за інші країни. Цікаво, що багато спортсменів, які змінили громадянство, не відбували карантин, тобто тимчасову заборону на виступи під прапором нової країни. У більшості випадків українські федерації не заперечували проти переходів, проте грошова компенсація за це в український бюджет не надходила. Ще в 2015 році тодішній міністр спорту України Ігор Жданов заявив, що готується законопроект про компенсацію тих коштів, які були вкладені державою в спортсмена при зміні громадянства. Передбачалося, що сам спортсмен, який бажає змінити громадянство, має компенсувати кошти, які вклала держава в його виховання, навчання, екіпірування та участь у змаганнях. Проте закон прийнятий не був, і з того часу ситуація не змінилася. Що зараз? Сподіватися на якісь зміни можна було б після того, як у листопаді 2022 року голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка склав свої повноваження і його місце зайняв Вадим Гутцайт. Однак на тій же звітно-виборчій асамблеї членами НОК були обрані представники забороненої проросійської партії ОПЗЖ Нестор Шуфрич і Григорій Суркіс. Після резонансу в ЗМІ Шуфрич і Суркіс написали заяви про вихід із складу НОК. Проте в цьому випадку вони зіграли роль громовідводу, оскільки станом на листопад 2022 року, по даним українського футболіста Романа Зозулі, у Національному олімпійському комітеті залишилося мінімум 22 члени, тим чи іншим чином пов'язаних з діяльністю проросійських партій або корупційними діяннями. Ситуація, в якій зараз перебуває Національний олімпійський комітет, нагадує стрибки на граблях. На керівні посади знову переобираються токсичні люди, які десятиліттями керували федераціями й руйнували український спорт. І якщо судити по результатам на Олімпійських іграх, які є об'єктивним критерієм, приносили тільки шкоду. Тому український спорт як ніколи потребує змін, перш за все у сфері менеджменту, роблячи одні й ті ж дії, тобто обираючи керівниками одних і тих же людей, отримати принципово інший результат неможливо.